Нещодавно я на Ютубі випустила 3 відео вправи з колінами. І коментар оцей на друге відео, де я розказую, що якщо коліна всередину завалені, у вас часто є внутрішні навантаження на внутрішні зв'язки коліна, і буде травма. А ви ходите, лікуєте коліно, а треба починати з стоп, з положення, щоб не було цього завалу, і коліна. І я даю вправу в рілзах, ви можете тут пошукати на Ютубі, де вам зручно, на те, щоб пропрацювати це. І дійсно, я же через досвід свій знаю дуже багато таких випадків. І я закликаю всіх приходити на мій марафон сідниці через стопи, де ми працюємо з гомілками, з колінами, стегнами і убезпечуємо вас від травм.